Батьки львівських десантників вимагають від Міністерства оборони України гідних умов служби для своїх дітей. Поки урядовці їх не чують, родичі юнаків прийшли до депутатів Львівської обласної ради по допомогу.
Це як ксерокопія звернень батьків.
А це оригінали. От оригінали. Це звернення не батьків, а дітей. А батьків, само собою, зверталися батьки неодноразово. Зверталися вже е, заказним листом. Другий лист вже відправив кур'єрським, ну відповіді немає. Тільки позвонили по телефону, я сам лично позвонив на гарячу лінію до Міністерства оборони, нам сказали, ваш лист буде розглядатися не менше тридцяти днів. На сьогоднішній день на сході війна, діти без бронежилетів. Да, вони ще скажуть, що там бронежилети є, але я вам кажу, там такі бронежилети, що це не, це не є бронежилет. Не забезпечують ні одягом, не... ми самі все купляємо.
Але купити дитині бронежилет може не кожна родина.
Сьогодні синові, ну, оце от тамому, двадцять один рік. І він, і, і йому у подарунок оцей пан, дай йому Боже здоров'я, подарував бронежилет. І я перепрошую. І я плакала, що я, дякуючи панові, це моя дитина збережеться від пулі.
Допомогти знайти правду батькам пообіцяли депутати облради.
Вони є, ну, висловили своє обурення не з того приводу, що їхніх дітей так довго там тримають, бо мала бути б вже ротація. Вони висловили своє побажання, щоб дітей забезпечили всім необхідним, щоб вони мали якісну екіпіровку, елементи захисту, щоб вони мали достатньо набоїв, щоб вони мали е, все необхідне. Там чотири дні вони були без води.
Для розв'язання проблем військових депутати облради виділили мільйон сто тисяч гривень. А вже наступного засідання, восьмого липня, депутати звернуться до Міноборони з проханням визнати учасників антитерористичної операції учасниками бойових дій. Христина Юрик, Леонід Паранчак, Львівщина, чотирнадцятий регіон.
Кілька сотень мешканців Миколаєва на віче засудили дії міської влади. На думку громади, депутати хочуть взяти під контроль комунальне підприємство «Миколаївводоканал». Натомість обранці заперечують ці обвинувачення.
Що ви працюєте? Де ваша робота? А ви тільки спішите нові гроші, щоб на людей повісити.
Терпець мешканцям Миколаєва увірвався після того, як вони почули від міської влади про ініціативу передати Миколаївводоканал у концесію, тобто в тимчасове управління приватним особам. Свій протест жителі висловили на громадських слуханнях, однак вважають, що влада на їхню думку не зважає.
Громада міста Миколаєва не підтримує міського голову в тому, щоб віддати наш майно нашого водоканалу в концесію.
Містяни бояться, що після концесії вже приватні особи диктуватимуть свої умови, зокрема щодо вартості води.
Тоді е, затратили п'ять з половиною мільйонів для того, щоб під'єднатися до водогону, водогону Стрий Львів. Ми це втрачаємо, а тут е, приватний підприємець каже, ми вам не даємо води, або не можемо дати води, або даємо на своїх умовах.
Натомість міський голова надмірної емоційності мешканців не розуміє і вважає концесію єдиним шансом не лише замінити старі комунікації, а й заощадити гроші з міського бюджету.
Згідно чинного законодавства, воно віддається в користування. І відповідно по закінченню терміну концесії, оренди так званої, воно повертається громаді все назад, уже з повністю з реконструйованими комунікаціями.
Однак громада міста впевнена, колишній очільник Миколаєва заздалегідь знає, у чиї руки потрапить Миколаївводоканал, адже серед претендентів таку можливість має єдине приватне підприємство. А відтак, на їхню думку, порушені умови конкуренції. Христина Величанська, Руслан Ковалюк, Львівщина, чотирнадцятий регіон.
Львівщина отримала нового очільника екологічної інспекції. Ним став Роман Дасюк. Новий керівник наголосив, його першочергове завдання – модернізувати очисні споруди на підприємствах Львівщини. Де взяти на це гроші, у начальника свій рецепт – ретельніше за попередника штрафувати порушників.
Якщо тридцять відсотків від суми сплачених підприємством збитків буде перераховано в бюджет екологічної інспекції або природно-заповідного фонду, з цих тридцяти відсотків, уявіть собі, навіть з мільйона, тридцять відсотків це один інспектор може дати.
Львівські дорадники та кооператори зустрілися зі своїми представниками з Парагваю, щоб обговорити нові умови розвитку сільського господарства.
Львів'яни та іноземці обговорили перспективи розвитку кооперативів. Парагваєць Рональд Дієц стверджує, такі об'єднання дають більші фінансові можливості, зокрема для молочних ферм у його державі.
вісімдесят п'ять відсотків національного виробництва молока відбувається за рахунок кооперативів. Чотири роки тому тридцять три кооперативних об'єднання створили свій власний банк, і цей кооперативний банк фінансує як і самі кооперативи, так і членів кооперативу.
Створення кооперативного руху дозволить цих людей об'єднати поміж себе, кумулювати ресурси фінансові і матеріальні, земельні паї долучити, сформувати вигідну кормову базу, пасовища, щоб, власне, розвивати молочне господарство на Львівщині.
Депутати Львівської обласної ради розглянули питання ремонту доріг в області. Які шляхи цьогоріч відремонтують, далі у сюжеті. Невідремонтовані дороги для Львівщини – звична проблема. Чиновники запевняють, що цьогоріч ніяких капітальних ремонтів не буде, адже брак коштів уряд скоротив усі видатки. Лише ямковий ремонт та реконструкція тринадцяти кілометрів дороги під Сокалем та Червоноградом, так званій А Р тринадцять.
Адже там критична ситуація, люди протестують вже понад місяць.
Люди доведені до відчаю. Ми мали багато ситуацій, де там і були і аварії. Ми мали ситуації, де не можна направду було перевезти хворого після операційного чи до операційного, шви розходилися через, через те, які є ями.
На дорозі Р п'ятнадцять ми плануємо зробити тринадцять кілометрів. На сьогоднішній день кошти заплановані на чотири кілометри.
шістсот п'ятдесят переселенців зі Сходу та Криму, які знайшли прихисток у Львівській області, отримають матеріальну допомогу від Агентства ООН у справах біженців. Угоду про надання тринадцяти з половиною мільйонів гривень підписали голова Львівської облдержадміністрації Ірина Сех та регіональний представник Верховного комісара ООН у справах біженців Олдріх Андрисик. За їх словами, окрім багатодітних сімей, на одноразову допомогу зможуть претендувати й дев'яносто п'ять студентів-біженців.
Це ті, які проживали на Львівщині сім'ї з березня до травня. Тобто це є багатодітні, малозабезпечені, тобто найбільш вразливі сім'ї.
Мы договорились с госпожой Сех, что семьи, которые имеют три и больше детей, будут получать от двух тысяч до семи тысяч. Студентов у вас есть до трёхсот пятидесяти. Те, которые абсолютно без средств, которые не имеют стипендии, которые приехали, не имеют семьи, они получат одноразовую помощь две тысячи гривен.
Біженці з Кримського півострова й надалі приїжджають до Львова. Цього тижня ще одна багатодітна сім'я зійшла на пероні Львівського вокзалу.
Зараз зустрічаємо сім'ю з Криму в кількості сімнадцяти людей, з них десять є дітей, а решта старші люди. Неможливо жити в Криму. Приїхали на материкову Україну, казали, що їм найбільше подобається Львівська область. Тому ми її сьогодні зустрічаємо.
Біля родинної хати Євгена Коновальця сьогодні особливо людно. чотирнадцятого червня у рідному селі основоположника ОУН відзначили сто двадцять третю річницю від дня його народження. У будинку, де колись мешкала родина полковника ОУН, зараз музей. Працівники з задоволенням розповідають про життя Євгена та його батьків.
Коли Євгенові Коновальцю було шість років, у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році молоде подружжя Коновальців поселилося в цьому будинку. Ось ця серветка, вишила ма-, е, яку вишила мама Євгена Коновальця, образ Святої Терези.
Минуло багато років, і кількасот українців приїхали вшанувати Євгена Коновальця. Хто автівками, а хтось подолав майже півдесятка кілометрів велосипедом.
Зараз ще й така ситуація в країні, коли відроджується дуже сильно національний дух. Ці ідеї зараз дуже сильно пропагандуються і Це є дійсно дуже популярно і цікаво. Організовувався велопробіг, так як маю велосипед, маю змогу поїхати, тому вирішила їхати на велосипеді.
Майже усі відвідувачі в народному одязі. Серед них і львівський архітектор Ярослав Климовський. Однак чоловік одягнув не вишиванку, а футболку із зображенням героя.
Та футболка завжди зі мною на такі святі дати для українців. Я прийшов до дня народження Коновальця, так що зі мною Коновалець. А вишиванка, вишиванка – це є кожноденний стан душі українця.
Попри урочистість заходу, присутні не могли не згадати й про сьогодення.
Ми знаємо, що ми втратили зараз п'ятдесят бійців, які знищені були сепаратистами. І зрозуміло, що це несе також і відбиток у цьому заході, який ми сьогодні спостерігаємо.
Костянтин Мельников, Леонід Паранчак, Львівщина, чотирнадцятий регіон. Понад тисячу українців з західних областей України приїхали до Перемишля, аби вшанувати пам'ять загиблих та похованих на чужині героїчних співвітчизників. Вже традиційно наступними вихідними після зелених свят на військовий цвинтар, що поблизу Перемишля, з'їжджаються сотні українців. Адже тут поховані в'язні табору для військовополонених армії У Ен Ер та воїни УПА.
Це вшанування є щорічне, воно традиційне, воно має довгу історію з тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Потім перерва Другої світової війни і повоєнного комуністичного режиму, коли це все було сплюндровано, знищене, це, ця некрополія. І з тисяча дев'ятсот дев'яностого року відновлено.
Мешканці Львівської, Тернопільської та Івано-Франківської областей подолали кількасот кілометрів, аби згадати та вшанувати пам'ять героїв. Відтак після архієрейської літургії відбулась урочиста хода до місця поховання у селі Пикуличі, що неподалік Перемишля.
Ми їдемо, йдемо на Пікуличі, щоб вшанувати пам'ять полеглих воїнів УПА, січових стрільців і всіх героїв, які поклали життя за волю України.
Хтось вшановує героїв, інші ж рідних.
Що тут наш тато похований, перехоронений. І ми вже.
Їх як привезли тоді, як їх е, е, там то вони були м, о, в Саночі десь поховані. Їх довго тримали в Ряшові потім, а потім, як вже тут привезли, я подивилася, жиє Головатий Семен, Нове село.
Чільник Йосип Ситник переконаний, вшановуючи пам'ять полеглих героїв, ми набираємось сили до теперішньої боротьби.
Це вчергове додає духу, додає духу, сили, міцності тим українцям, які там в Україні виборюють свою незалежність, відстоюють територіальну цілісність і е, виховує нове покоління героїв.
Тож наступного року українці обіцяють, знову приїдуть до Перемишля. Костянтин Мельников, Леонід Паранчак, Львівщина, чотирнадцятий регіон.